З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас Mitsubishi Lancer 2009 року випуску. Офіційний, на автоматі, верніше на варіаторі, на передньому приводі 2-літровий, з одним єдиним власником, з усією історією обслуговування по офіційному дилеру, оригінальні легкосплавні диски, тонований він по задній частині. Також додатково встановлений у нас фаркоп, велике багажне відділення. Це у нас кузов ліфтбек, хетчбек, як хочете називайте, але виглядає максимально цікаво. Далі у нас по задній частині текстильний салон абсолютно без ніяких зауважень, це повністю в класному стані, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас також всі чотири склопідіймача, шкіряне кермо, підрульові пелюстки, 268 тисяч пробігу, мультимедіа, клімат-контроль, автоматична коробка передач, передні підігріви. Авто знаходиться у нас в автосалоні Сумська 2А. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.